Всім привіт! Сьогодні продемонструю, які існують способи для того, щоб додавати студентів в Classroom. Ви бачите, відкрита вкладка «Люди», натискаю кнопочку «Запросити студентів», або аналогічна кнопка є внизу екрану. Існують такі способи додавання нових студентів. Наприклад, якщо я знаю точно, як студентка чи студент підписані, я можу написати їхнє ім'я. Олена Сорохтей, наприклад, і вибираю із списку. Якщо я не знаю, як підписано, але я знаю електронну адресу цієї особи, я можу написати її електронну адресу, наприклад. І у переліку вибираю, якщо вона вже тут появляється в переліку. Додав. Якщо таких осіб декілька, звісно, по черзі їх можна тут додавати в цьому полі, де ми бачимо, моргає курсор. Або їх можна додати сюди зразу цілим списком. Наприклад, в мене є підготовлений список, я виділяю електронні адреси, копіюю і сюди вставляю. Бачите, в момент вставки Google робить ідентифікацію кожного користувача і замість електронних адрес підставляє нам їхні імена в середовищі Gmail. Так, і покажу ще один спосіб. Ним зручно користуватися, якщо ви використовуєте Classroom в корпоративному середовищі. В корпоративному середовищі студенти можуть бути поділені на спеціальні групи, як, наприклад, зроблено в нашому закладі. І знаючи назву цієї групи, я її назвав МРО вісім, я можу ввести цю назву сюди, і Classroom мені знайде її в переліку груп. Бачите, вона появляється в переліку, вибираю з переліку і натискаю «Запросити». Тоді всі студенти, які значаться в цій електронній групі, автоматично будуть додаватися до даного класу. Якщо ви не знаєте, як вона точно називається, але знаєте електронну адресу цієї групи, ви можете вводити її сюди. Наприклад, МРО вісім. Ну і бачите, в переліку вона теж виникає. Вибираємо. Натискаю «Запросити». І бачимо, що студенти даної групи вже є запрошені в середовище Classroom.